Так, у нас до аналізування перець однорічний. Ось, зняли ми першу сотню. Ось так виглядає, коли сотня знята. Перець у нас ось цей, ось його кулка, якщо видно. Ось він є, реєстраційний номер вказаний на контейнері. Субстрат у нас річковий пісок, обраний згідно міжнародних стандартів, погоджений замовником. Температурний режим у нас 20-30 градусів. День у нас 30 градусів 8 годин, на ніч 20 градусів переключається. Ось тут зняті перша сотня паростків насінин. Знімається все, що більше, ті насінинки, корінь яких більше діаметра насінини. Ось у нас, якщо видно, ось так. Корінчик більший. Оце знята перша сотня. Майже всі паростки, а їх 81% ми нарахували, тому що 4 сотні, кожна сотня рахується окремо, потім загально середньоарифметичне, яке на виході дає нам загальний результат по схожості. Ось ці всі насінинки, які знімаються, це з першої сотні, залишається те, що ще або наклюнулося, або не росте. Воно залишається до 14-го дня до схожості. Проросте раніше, значить буде раніше. Ось. Ось так. Це у нас знята була перша сотня. Результат ми записали ось робочу карточку, режим 20-30, який термостат, от 81% першої сотні по енергії. Ось, а тут ми знімаємо другу сотню. Перед тим, як знімати другу сотню, коротенький відступ. Ось перець за міжнародною класифікацією сіється, ось капсикум. Всі види перцю сіються між папером фільтрувальним і S-Sand пісок. 20, 30, 7, 14. У наш стандарт не передбачає піску, але більше він імпонує для більшості сільськогосподарських культур для пророщування, тому зупинилися на піску. Ось. Це розшифрування, як оцінювати паростки на етапі схожості. Ось, вертаємося до оцінки паростків. Ось тут іде це міжнародний хендбук оцінки паростків. Ось класифікація, як іде оцінка. Це коди рослин, груп, рослини всі розбиті на групи, і це код кожної групи рослин. Наш перець відноситься до цієї групи. Ось на прикладі, допустимо, конюшини можна визначити, які аномальні, які нормальні. Ось, це конюшина у нас.
Види конюшини, це теж конюшина. Як оцінюється? Це етап схожості. Це оцінюється морква. Ось, допустимо, як на етапі схожості виглядають аномальні і нормальні. Вони можуть бути на етапі енергії, якщо хороша культура, дружні сходи, можна оцінювати на етапі енергії. Ну, це соняшник, це вже інша група культур, це для прикладу. Ось. Вже приступаємо до другої сотні. Друга сотня виглядає ось так. Ось вона у нас тут. Енергія, схожість. Ось. І починаємо знімати. Це, виходить, раз у нас, два, якщо видно, три, ось чотири. Всі паростки, у них корінчик більший за не тільки діаметр, за саму сінинку. Ось 5. І ось таким чином знімається слідуюча сотня. Продовжу після того, як знімлю.